Збираюсь на роботу або ранок з життя бариста. Прокидаюсь о 6:00. Насправді це найнеулюбленіша частина дня для мене, але якщо почати день з приємних емоцій, тоді стає набагато легше. Дивлюсь на погоду за вікном і йду чистити зубастики. Спойлер, цей процес ви побачите ще не раз за сьогодні, адже нещодавно я поставила брекети, про які так мріяла. Розминаюсь, потягуюсь. А зараз я покажу, як вмію. Опля! Потім я обираю книжечку, яку хочу взяти з собою на зміну, адже часу у мене достатньо для читання, якщо немає великого потоку людей. Одягаю свої коричневі джинси. На цьому кадрі добре видно, як я загоріла. Новий персонаж розблокований. Це хомік. Ми купили його в Карпатах на мій день народження. Я вважаю, він прекрасний. Показувала його в своєму телеграм-каналі. Всіх чекаю. Одягаю шкірпіточки. Маю надію, вони з однієї пари. Вдягаю робочу футболку. Буду виходити на заміни завтрашнього дня, потім ще на свої, тому змушена носити її 6 днів підряд. Беру ще отаку книжечку, планер, без якого я не можу існувати, і свій новенький айпадик. На годиннику вже 6:17, вийти нам треба о 6:45, адже відкрити зміну треба трішки раніше 8, щоб розігріти кавомашину. Розчісую волосечко, зволожую шкіру та роблю масаж обличчя. Не показую вам ці кадри, бо в мене дуже смішно звужуться очі при цьому. Далі дезодорант, парфумчик із Зари. Взагалі парфуми я обираю дуже швидко, одразу відчуваю свій аромат. Це вам не годинами в книгарній полиці розглядати. Беру з собою ще гаманець, думали, покажу? Ну, я, в принципі, можу. Зніму для вас відео, як я планую свій бюджет і накопичую кошти. Складаю книги, планер, гаманець і айпад в окрему сумочку. 2 хвилини насолоджуюсь вітерцем з вулиці. Обожнюю, коли влітку похмура погода, але тільки влітку. Швиденько застеляю ліжко. Поки я це роблю, показую вам, який шедевр підігнала мені сестра на 18-річчя. Це типу міні-версія мене. Все ідентичне, навіть мої адідаси і пірсинг пупка. Далі за планом сніданочок такий шедевральний і, звичайно ж, кава. Зранку вона відчувається по-особливому. Це прекрасно. Снідаю і хвалюсь вам собою ж. Вдруге чищу зуби. Сусі-пусі бомбіно шедевріно. П'ю водичку. Сушить так, ніби всю ніч бухала, реально. 6:45, натягую черевички, New Balance 530 в білому кольорі. Закриваємо хату, їдемо в ліфті. Бім-бім-бім-бім, клацає, ніби він з першого разу не поняв. Та, я взяла дві сумки. Одна для тих книг, які я вам показувала, інша для речей, які я завжди ношу з собою. Це сервіс, я розумію. Як хорошо бути принцесою. Yummy. Херачим львівськими дорогами на роботку. Добре, хоч в цей час нема заторів. І вже о 7:10 я відкриваю кав'ярню. Якось занадто рано, але краще, ніж запізнитись. Друга частина про мій робочий день в профілі.